Доступний, сучасний та безпечний. У Хмельницькій області запрацював модернізований офіційний інтернет-портал обласної військової адміністрації. Оновлення сайту, кажуть владці, стало черговим кроком до цифрової трансформації регіону та підвищення прозорості роботи влади.
Ключові переваги, які реалізовані на сайті. Перш за все, це адаптивність. Відмінністю від попередньої версії сайта є те, що на сьогодні сайт адаптується під будь-який пристрій. Крім того, зроблена модернізація меню для більш легкого пошуку інформації, перероблена структура меню для того, щоб наші громадяни могли легко і в дуже малу кількість кліків знайти необхідну інформацію. І ще один важливий елемент, який би я хотів би підкреслити, це те, що ми зберегли всю інформацію, яка до цього була на сайті. Тобто люди, які мали якісь закладки на своєму сайті, вони однозначно зможуть знову отримати доступ до тої інформації, яку вони зберегли або переглядали раніше. Ще хотів би відмітити такий важливий момент – це момент комунікації наших громадян з Хмельницькою обласною військовою адміністрацією через сайт. На сайті реалізовані форми звернень, електронних звернень, форми запитів на публічну інформацію і також повідомлення про корупцію.
Над створенням онлайн-сервісу майже рік часу на волонтерських засадах працювали фахівці ай ті-компанії «ЄПАМ Україна». До розробки залучили чотирнадцять спеціалістів – менеджерів, дизайнерів, розробників та інженера із тестування.
Це вже шостий проект ІПАМ України по модернізації сайтів обласних адміністрацій. Робота відбувалася без різниці між волонтерською або, скажімо, бізнесовою частиною роботи ІПАМ. Засади були ті ж самі, ми працювали на регулярній основі, з регулярними зустрічами, з апдейтами, з залученням представників Хмельницької ОВА. Тут використані найкращі best практики на, на сьогоднішній час, які дають можливість активно залучити і громадськість в роботі сайта, а також полегшити навігацію щодо сайта, доступ по інформацію, запит на інформацію і захищеність інформації.
Окрім візуалу, розробники подбали й про безпекову складову, адже під час повномасштабного вторгнення українські вебсайти часто піддаються ворожим кібератакам. Тож згодом планують вдосконалити також онлайн-ресурси інших структурних підрозділів.
Найближчим часом буде оновлені і приведені до відповідності сайти районних адміністрацій, але це процес поступовий.
Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, тридцять третій канал.